Якщо все піде за дуже поганим сценарієм, до чого готове політичне керівництво України? Чи буде Київ розглядати, наприклад, заморозку війни і вступ до НАТО неокупованою територією?
Ну, НАТО – це дуже складний процес, і ті, хто кажуть, що можна вступити в НАТО під час війни і без території, ну, мені складно уявити. Дивіться, ще раз наголошую, що НАТО – це дуже непроста структура і має бути консенсус. Зараз, коли було голосування по Швеції і Фінляндії, от, по одній з країн до цього часу, в одній з країн є питання.
Угорщина, так.
Уявляєте, скільки таких питань може виникати, якщо ми підемо в цей процес. Питання заморозки, ну тут, дивіться, ви можете заморозити курку в холодильнику. Ви не можете заморозити життя людини. Ви не можете заморозити життя країни. Це просто неможливо. І люди, які розповідають там про якісь домовленості з Росією, щось там, якісь несенітниці несуть. От. Росія поставила собі на мету знищення нашої.
А якщо Путін переконає, наприклад, Трампа, коли він прийде до влади, в тому, що він справді хоче переговорів, і якщо ця пропозиція буде настільки наполегливою і на столі буде лежати порожній папірець з відсутністю переліку озброєння, що буде робити Київ,
У нас з росіянами жодних перемовин не було. Жодних перемовин з росіянами у нас не було. Якщо ви вважаєте, що Путін і Трамп або хтось інший, хто буде президентом, за нашою спиною можуть вирішувати нашу долю, воно так не працює. Просто не працює.
якщо не буде озброєння, Олексій Мечиславович?
Буде і буде обов'язково.